Hi everyone, hello Ukrainians, welcome to our English lesson. So guys, how are you today? I hope you are great. So we are going to talk today about food. Сьогодні ми поговоримо про їжу, так? Отож, ви готові? Подивимося, що в нас по плану. Uh, okay, you can learn how to talk about food. Будемо вчитись говорити про їжу, так? You will learn some useful phrases and words, how to talk about food and how to talk about cooking. Також поговоримо про корисні фрази, словосполучення, які ми можемо використовувати на дану тему. Also, you will see how to talk about different cuisines. Також поговоримо про кухню, так? And also we are going to talk about food, food you like or don't like. Поговоримо про їжу, яка вам подобається або не подобається, так? І як це правильно сказати. Okay, so the first part. Talking about cuisines and dishes. Поговоримо про кухню і про страви.
Для вас я приготувала діалог, який ми зараз разом прочитаємо і проаналізуємо фрази, які в даному діалозі подані. Отож, готові? Are you ready? So listen please attentively. Mm-hmm. What kind of food do you like? I like a bit of everything, really. I grew up in the U K and you can get food from all over the world there. My mom's cooking is a combination of different cuisines, a bit of French, a bit of Italian, a bit of Indian, and so on. What's British cuisine like? I know about fish and chips, but there must be more. There is, but not that much. There are a few famous dishes like shepherd's pie or Sunday roast, but most people eat a mix of things. What about you? What food do you like? Отож, зверніть увагу на виділені фрази в даному діалозі, і ми трошки їх прокоментуємо. Варто дещо занотувати для того, щоб краще запам'ятати і використовувати у своєму мовленні. What kind of food do you like? What kind of food? Яка їжа тобі подобається? Так, це нормальне запитання, яке ми можемо ставити будь-кому. Дуже легко, направду, запам'ятати. A bit of everything. Так, особа відповідає все потрошки. І теж в загальному це досить гарна альтернатива на питання, яке ми прокоментували вище. A combination of different cuisines. Комбінація різних кухонь. І далі людина уточняє, що саме вона має на увазі. Так, вона каже, дещо французька подобається, дещо італійська і так далі. Ще одна фраза, яка мені направду подобається в цьому діалозі, це a few famous dishes, декілька дуже добре відомих страв. Так, кожна кухня, кожна країна має свої блюда, які дуже популярні в тій чи іншій країні, і варто про них також говорити. Можна говорити few famous dishes, декілька відомих страв. Eat a mix of things, тобто їсти мікс, тобто все потроху. Отже, сподіваюся, що ви встигли занотувати. Так, хто запам'ятав, хто занотував, молодці. Рухаємося далі. Here's the question to you. Є запитання до вас. Do you know the difference between the words cuisine, dish and meal? Знаєте, яка тут різниця між тими словами? Часто ті, хто вивчають англійську мову, роблять помилки щодо розуміння тих слів. Хочеться дещо їх прокоментувати для того, щоб краще запам'ятати і правильно використовувати їх у мові. Отже, cuisine means of kind of food you find in a specific country or culture. Кухня, так? Тобто тут мається на увазі це те, що притаманно тій чи іншій країні, а також тій чи іншій культурі. Дам вам декілька зразків, як це можна сказати. Наприклад, ми можемо сказати Chinese cuisine, китайська кухня, так? French cuisine, французька кухня, local cuisine, місцева кухня.
Cuisine means something like cooking style. Так, ми всі розуміємо, що це такий якби своєрідний стиль приготування. Кухня мається на увазі. Також хочеться звернути вашу увагу щодо слів food і слова cooking. Чому? Тому що you can use these words, food and cooking, in the same way like cuisine. Тобто ми дещо можемо використовувати ці слова, говорячи також про кухню. For example, you can say Chinese cuisine, Chinese cooking or Chinese food. The meaning is very close. Значення досить схоже, похоже, і можете сміливо, крім слова cuisine, застосовувати і слово cooking або, знову ж таки, слово food. Так, тут поки що все зрозуміло. Рухаємося далі. A dish means something which is cooked or prepared. Тобто dish, страва – це те, що приготовлено, так? Usually a dish is made from different kind of food. Зазвичай страва готується з різних продуктів, з різних, як я вже сказала, продуктів, і ми отримуємо в результаті страву dish. Meal. A meal is a food eaten in a specific time. Meal, якщо перекласти дослівно, це прийом їжі, так? І ми маємо в певний час той чи інший прийом їжі. Most people eat three meals a day, тобто більшості людей мають три прийоми їжі на день, наприклад, breakfast – сніданок, lunch – обід або dinner – вечеря. Отож, трошки якщо підсумувати, cuisine – це кухня, так, конкретної країни, конкретної культури, dish – це є страва, ще раз хочу наголосити, і meal – це є прийом їжі. How to talk about different cuisines and dishes which you like. А все ж таки, як ж ми можемо говорити про різну кухню і страви, які нам до вподоби, так? Ми можемо собі задаватися тим питанням. Хочу, щоб кожен з вас зараз проаналізував наступні питання, які варто собі поставити, перш ніж е, говорити, яка тобі кухня подобається чи яка тобі страва подобається. Тобто, перше запитання, яке ми мусимо самі собі поставити, це what kind of food do you like? Яка їжа тобі подобається, так? Тобто ти мусиш визначитися, що тобі до вподоби. Uh, what's your country's cuisine like? Якої країни ця кухня? Uh, it's Ukrainian cuisine, or it's Italian, or it's Polish cuisine. Тобто нам треба зрозуміти, так, uh, яка це кухня. And the last question, what are some typical dishes in your country? Тобто, які є місцеві страви в твоїй країні, або ж які є місцеві страви в тій чи іншій е, країні, яка тобі до вподоби. What are some typical dishes in Poland or in Italy or somewhere else. Тобто будь-де, так? Для чого це? Коли ти це аналізуєш, тоді тобі трошки легше з думками зібратися, про що ти говориш, і це такий дещо своєрідний план побудови твоєї розмови. Так, um, when you answer this question, try to be detailed. Тобто, коли ми відповідаємо на ці запитання, так, треба бути ем, детальним. Не просто сказати, там, мені подобається українська кухня або ем, українська кухня — це смачно, Ukrainian food is delicious. Ні, цього недостатньо. Треба дещо трошки детальніше е, сказати по відношенню цієї кухні. У мене тут є м, зразок, наприклад, е, Vietnamese food is delicious because it uses fresh, fresh ingredient and it's a little bit spicy, which I like. Так, тобто подобається ця кухня, тому що вона з свіжих інгредієнтів, а також вона дещо гостра, але вона мені подобається. Ось, це такий зразочок, але, звичайно, я розумію, зараз постає безліч питань, як ми мусимо цю відповідь побудувати, які ми сюди повинні включити слова і так далі. Отже, в наступній частині, the part number two, we are going to talk about food you like or don't like. Поговоримо про їжу, яка тобі подобається, яка не подобається, і трошки будемо вчитися детальніше говорити про це. To describe something you ate. Тобто, коли ми описуємо щось, що ми їли, ми повинні ем, почати з смаку, тобто в загальному, який це смак мала їжа. You could start with the flavor. Тобто починаємо так, with flavor. Then you could also describe the texture. Також ми повинні е, описати е, текстуру, так? Яка ця їжа в загальному була тверда, м'яка, ем, кашоподібна і так далі. If you like the taste of something, you can use general adjective like. Тобто, якщо тобі в загальному сподобалося те, що ти спробував чи спробувала так, то ти повинен використати е, ті прикметники, які стосуються теми like, вподобання. Ну і четвертий пункт, який тут зазначений, це навпаки. Якщо тобі не подобається та їжа, ну знову ж таки, ти повинен підібрати той чи інший прикметник, який би давав опис е, те, чому тобі не сподобалося. Отже, це такий дещо своєрідний план. Тут навіть я так дещо трошки виділила, так? Слова the flavor, the texture, adjectives like and adjectives don't like. Так, в наступному е, слайді ми трошки детальніше будемо розглядати, які саме будуть доречні слова на той чи інший пункт. Отже, варто занотовувати собі, тому що справді буде дуже багато корисних слів і практичних, які справді застосовуються в мові. To describe something you ate, you could start with the flavor. Тобто почнемо з загального смаку. For example, you can use words like spicy, sour, sweet, bitter, rich, bland.
Тобто маємо такий список слів, так, щодо загального смаку. Е, так, для вас підготувала я ще також транскрипцію і переклад, дещо трошки прокоментуємо. Отже, spicy – гострий, пікантний, sour – кислий, sweet – солодкий, запашний, bitter – гіркий, rich – це така важка їжа, так? Е, ще тут даю коментар я на англійській мові. Rich can be used to describe heavier foods. Тобто, м, е, тим словом ми описуємо важку їжу, яка така, м, ем, для нашого шлунку так важка, ми з'їли, відчуваємо важкість. І хочеться ще звернути с-, е, увагу на слово bland, е, іменно англійською пояснення, яке тут дається. Bland describes some- something which has little or no flavor. Тобто це слово описує ту їжу, яка має такий м, не дуже смак, так, або такий дещо приємна на смак, але в загальному це так досить несмачно. Отже, занотували, так, молодці, тоді рухаємося далі. To describe something you ate, um, yes, you can describe the texture. Тобто ми описуємо текстуру, так, тої чи іншої їжі. Так, подивимося теж деякі слова, які варті увазі. Е, перше слово це є mushy. М'який, кашкоподібний. Тут дуже цікавий момент, який треба справді запам'ятати, це м, те, що mushy means that something is soft, but in an unpleasant way. Тобто це те таке м'яке, але в такий досить неприємний спосіб. For example, if you cook vegetables too long, they'll get mushy. Тобто, якщо е, ви готуєте овочі дуже довгий час, то вони можуть стати такими м'якими, кашкоподібними і взагалі, ну, не, не те, що ми хотіли так приготувати, і вони стають такими дещо несмачними. Наступне слово, що ми тут маємо, tough, це жорсткий, такий важкий і е, chewy, жувальний. Зазвичай ці слова використовують по відношенню м'яса. Якщо ми готували дуже довго м'ясо, і в результаті воно сталося сухим і таким твердим, так, то ми можемо сміливо сказати слово tough, тобто жорстке м'ясо, або chewy, тобто м'ясо, яке дуже важко прожувати. Tender – лагідний, м'який. Tender means something like soft, but it's mostly used to describe meat which is cooked well and it's soft and juicy. Отже, знову ж тут ми можемо це слово застосувати по відношенню м'яса, так, але м'ясо, яке вдалося дуже добре приготувати, і воно є таким м'яким і соковитим.
Crunchy – хрумкий. Crunchy food makes a lot of noise when you are eating them. Dry food like potato chips or hot cookies can be crunchy. Тобто, коли ми говоримо про печиво, так, воно хрустке, хрумке, так, або про чіпси, наприклад, так, то ми можемо застосувати crunchy по відношенню е, тої їжі, яка є хрумка, хрустка і так далі. The next one, crumbly, розсипчастий. Crumbly food is soft and easily break into pieces. Тобто розсипчаста їжа – це та, яка легко ламається на дрібні кусочки. Crumbly can be good or bad. For example, for a cake it might be a good thing, but crumbly bread might be a bad thing because it will fall apart and when you will try to do anything with it. Тобто тут треба бути обережним, тому що те слово може і в хорошому відношенні використовуватися, і досить такому недоброму. Наприклад, якщо ми говоримо про печиво, так, то печиво хрумке, розсипчасте, да, то це добре. А якщо ми говоримо про хліб, то дещо розсипчастий хліб, він такої текстури, ну, получається неприємної, так? Як же ми можемо їсти розсипчастий хліб? Ну, тобто треба розуміти, що ми можемо це слово застосовувати по відношенню як позитивної сторони їжі і також негативної. Um, the next one, uh, we are going <laughs> to learn how to describe something you ate if you like um, the taste of something. Зараз ми поговоримо про ті слова, які ми можемо застосувати в тому випадку, коли нам їжа сподобалась. Отже, що ми тут маємо? Great, amazing, fantastic. Ем, всі ці три слова можна перекласти як смачна, чудова їжа. You can also use tasty or delicious. Також ми можемо використати слово tasty, delicious у значенні смачна їжа. Be careful, delicious is a strong adjective. Так, хочеться наголосити іменно на це слово delicious. Чому? Тому що ми не можемо сказати very delicious, дуже смачне. Краще в такому випадку сказати really delicious, справді смачно, або absolutely delicious, цілковито смачно. Прошу, зверніть увагу справді на те слово, тому що е, воно варте теж уваги і часто роблять багато хто помилки, говорячи very delicious замість really or absolutely delicious. Так, що ж далі? Далі ми маємо прикметники, які м, можна використати в тому випадку, коли нам їжа, наприклад, не подобається. Так, не смачно. Тут ми маємо awful, terrible, disgusting. Жахлива, несмачна їжа.
Так, нотуємо швиденько, записуємо, рухаємося далі. Yes, I have a task for you guys. So, can you think of food which uh, this words could describe? Mm-hmm, it's the first. And the task number two, it's a challenge for you. Think about the last thing you ate and could you describe it? Тобто зараз вам треба постаратися згадати їжу востаннє, яку ви їли, і постаратися описати її, дотримуючись того плану, який ми проговорили вище. Тобто ми говоримо про flavor, загальний так смак, текстуру, і далі ми коментуємо, чи це нам подобається, чи навпаки не подобається. Так, деталізуємо. Так, маю підготовлений для вас зразок, як це може приблизно виглядати. Це є мій зразок. Ми зараз його разом прочитаємо, прокоментуємо, але все ж таки прохання самостійно теж собі це обов'язково проговорити. The last thing I ate was a lentil soup. It was quite spicy, but a little bit mushy because I overcooked the lentils. I didn't like it so much because it was a little bland. Lentils don't have much flavor. Lentil soup – це суп з чечевиці, так? І тут коментується, що він дещо гострий, трошки такої кашоподібного, ну, рідина так вийшла. І тому що overcooked, задовго готувалося, так? І в загальному в кінці я сказала, що не сподобалося мені цей смак. Не вийшло те, що очікувалося. Так, звернули увагу, запам'ятали, занотували. Тоді можемо приступати до третьої частини. Let's see how you can talk about cooking habits. Трошки поговоримо про кулінарні звички. Do you cook much? Ти часто готуєш? Хм. Ну, дехто скаже так, дехто скаже ні. Um, so, how could you say something like "I cook every day"? Тобто ми можемо сказати м, наступну фразу: "Я готую кожен день", так? I don't cook much, я не готую там дуже сильно, так? Maybe once or twice a week, можливо, там раз чи двічі на тиждень, так? I don't cook, I never learned how. Я взагалі не готую, ніколи не вчився в цьому. Крім того, чи ти готуєш, чи не готуєш, так, ми можемо ще інші робити висловлення з приводу цієї теми. Можна, наприклад, сказати "I eat in the canteen at work", я, наприклад, їм в їдальні на роботі, чи там, наприклад, at school we also can say, чи в школі, наприклад. Е, ще одне речення, яке я тут для вас підготувала, це I generally get something from the supermarket or get a takeaway. Тобто я дещо беру з супермаркету, купляю в супермаркеті, так, або беру їжу з собою. I take a packed lunch to work, беру ланч з собою на роботу, так? Або, наприклад, ланч беру до школи, I take a packed lunch to school, also can be.
Е, I eat leftovers in the evening. Тобто я зазвичай їм увечері те, що залишається, залишки, leftovers – це залишки. Ем, дуже цікаве, знову ж, для вас завдання, яке варте уваги, це, наприклад, imagine that you are an English teacher and how could you explain all these words? Як би ви змогли пояснити ці всі слова на англійській? Чому це хороше для нас завдання? Тому що е, часто ми можемо стикнутися з м, такій ситуації, що нас можуть не зрозуміти і попросити пояснити, що ти маєш на увазі. Е, там, наприклад, canteen, what does mean canteen, or what does mean get a takeaway, or packed lunch, and so on. Тобто варто вчитися пояснювати ті чи інші слова на англійській мові. Так, це не просто, але е, для вас, знову ж таки, я маю певні заготівки, так, як це можна зробити. Е, можливо, все коментувати ми не будемо, але дещо, як для зразку, візьмемо. Наприклад, a packed lunch means you take food from home and eat it at the work or school. Просто по-простому вчимося пояснювати, так, це їжа з дому, яку ми можемо їсти, там, наприклад, на роботі чи в школі. Так, якщо вас попросять, наприклад, пояснити те, що ви сказали у своїй мові. Або, знову ж таки, давайте, наприклад, візьмемо ще слово take away, так, їжа з собою means you buy or order the food from the restaurant, for example, and then eat it somewhere else, usually at home. Так, це те, що ми можемо купити або замовити в ресторані, для прикладу, так, і з'їсти десь, наприклад, там вдома, як це зазвичай буває. Так, я сподіваюся, що ви прислухаєтеся до моєї поради, будете, знову ж таки, ті слова, які нотуєте, які записуєте, вчитись також їх і пояснювати їхнє, верніше, значення, так, на англійській мові. Останнє завдання, яке на сьогодні, це, знову ж таки, проаналізувати те, що ми проговорювали, те, що ми вчили, і задати собі питання: do you cook much? Чи ти готуєш? Так, і як ти це часто робиш, постаратись знову ж таки згадати ті фрази, які ми проговорювали, і практикувати у своїй мові. Ем, що ж, будемо підсумовувати. <clears throat> На підсумок проаналізуємо те, що ми на початку говорили, так, що ж ми сьогодні вивчали. Ем, We have learned how to talk about food and useful words and phrases about the food and cooking in English. Тобто ми вчилися так говорити про їжу, вивчали певні слова, фрази, які стосуються даної теми.
Um, also, you have seen how to talk about different cuisines. Тож ми е, дивилися, розглядали різні варіанти того, як можна говорити про кухню, так, і які тут будуть доречні слова, фрази е, по відношенню цього. Так, і також ми е, проглядали прикметники, які би нам були доречними е, тоді, коли ми хочемо сказати те, що нам подобається, або навпаки, те, що нам не подобається. Сподіваюся, що ви все занотували, скористали і побачимося наступного разу. Наразі це все. See you for the next time. So, bye-bye, guys, and see you. Bye.